Так, ну і звісно, просто встановити фари, які були, я не зміг. Ксенон стояв на дальній, ближній, туманок тут нема. І дальній не працював ні ліва, ні справа. Тому вирішив відновити трішки проводку, прибрати зайве. Провода, запчастини у мене, благо, донорські є. Старі запаси моєї калібри. Тому скобочки, різні там роз'єми. Звісно, без них тут пихтіть нічого. Тому приємно мати даний хлам. Ну і зараз треба, все докупив, лампочки зібрати. Праву сторону, ліва працює, все. Ксенон на ближній, звичайні лампочки на дальній. Звісно, від цього світла в мене не з'явиться. Калібра з її хронічними проблемами з ним. Так просто не вирішити це питання. Ось. Отражатель. Як бачите, пусто під туманку. Ну, можна було б вирізати щось тут. Спробувати нарізати. У мене одна є. Ну, не бачу сенсу. В цілому буде так. Тому зараз розберу. Також приємно, що на калібрі знали, що будуть вічні проблеми, напевно. <laughs> Ну, коротше, молодці вони, що зробили скоби. Скло знімається досить зручно, швидко все розборне, нічого випаювати не потрібно. Тому зараз встановимо фари, 18 серія. Спроба її зібрати докупи. Дальній, ближній. Раз. Два. Повороти. Ну, туманок нема. Не вмонтовані. Бідна комплектація. Так. Все, вже набагато краще. Так, ще ж сигналізація. Треба. Я ж вирізав по-живому, скажімо, і тепер треба <laughs> розібратися, як вона працює. Ну, коротше, відновити. Також, коли шукав цей моторчик, це ще з моєї копійки, яку я здав металолом, а перед цим об дерево розмотав. Ну, не про це. Брат, що мені давав корпус пічки, я чисто випадково знайшов цю частину. Резистор також його. Ну, мені зібрати двірники, а треба закрити цю частину. Тому все знайшов. Можна ставити, збирати. І, ну, фари є, бампер займусь цю частину. І можна виїхати, в принципі. Так. Ну, перевірити, щоб це працювало. Контакти зараз почистю. Коротше, хотів робити сигналізацію, зараз займусь Цією частиною. Сквозняк є, уже добре. Зараз перевірю контакти. Немає однієї з швидкостей першої. Друга і третя, здається. Ну, погано, тому що та крутилка, я так розумію, підпалена. Ну і четверта напряму нормально. Чудово. Завжди або розпіновка не така. Перша, друга, друга як третя. І четверта. Коротше, щось не так. Хоча там конструкція наче зрозуміла. Бобік здох. Є отакий резистор, знайшов. Лежав. І ця штука. То взагалі четверта залишилася, ті швидкості там дергаєш, смикаєш, воно з горем пополам. Коротше, діла не буде. Зараз цю штуку заміню. Ця наче нічого так виглядає. Глянемо що з тієї. Ну, а резистор. Я точно впевнений, бо там так накручено було з проводами, врізано. Тому треба це все виправити зараз там, потім по ситуації. Розібрався ні, але тим не менш зрозуміло. Кондиціонер і без кондиціонера кількість пінів та й сама розпіновка. Тому є проблем. Не сходиться. Так, ну не знаю навіть, як його обхитрити, треба думати. Собака. Так, нічого не зрозуміло. Там проводка в мене є кондиціонерна, там 5 проводів і просто взагалі нічого не відбиваю. Взагалі зелений це виходить четверта передача, сірий це перша, а друга, третя жовтий. Як воно працює, навіть не знаю. Тому треба буде просто зараз. Тут я пройшовся, деяка передача зрозуміло чітко, але от друга, третя на одному піні. Дивно, але факт. Ну, зроблю пару передач, переставлю піни, спробую. Нічого не вийшло з цією штукою. Зробив на четверту передачу, це перша, а інші, ну, не хоче, скажімо так, возбуждатися двигатель. Ну, коротше, опір великий, напевно, надо реле, як на це, на кондиціонерній. Ну, не знаю, з чим пов'язано. Тому, як варіант, городити куча релюх для зняття навантаження, десь отут їх складувати, щоб були пару передач, швидкостей, точніше. Не знаю, коротше, не дуже.
Приємний момент. Ну, напевно, буду робити. Тому що без цього ніяк, без пічки. Так, нагородив такої хріні, але щоб провірити, типу шунта хочу кинути, плюс. Йтиме на той самий провод та через реле. Ну, коротше, спочатку нагрузка через кнопку в один чорт, а потім уже на реле буде знімати навантаження. Так, не працює ця схема, тому що електромоторчик походу дає трохи плюс із-за інерційного обертання, і воно не виключається. Тому треба в розрив ставити реле. Саме в розрив. Ну нічого, перевірив, головне, що не змотав це все, чітко зробив, а потім зрозумів, що так не працює. Тому, що ж, прикро. Ну, що зробиш. Провода були різані, я вирішив в тому же місці їх просто й скажімо так, перекусувати, щоб не робити нових. Ох, не подобається ця схема, але кондиціонер взагалі принципіально різні конструктивні елементи, тому відновити не вийде. Просто різна проводка. Тому зараз давайте спробуємо. В принципі, на дві швидкості реле поставив, на четверту зробив все-таки пряму, про всяк випадок. Ну, коротше, не став городити особо. Тому перша, друга передача і четверта. Третя, як ви зрозуміли, вона на одному жовтому проводі, тому тут також не зрозуміло, як це працює. Не став щось вигадувати. Зайнявся сигналізацією. Так, перша передача. О, є. Друга. Друга і третя, вона на одному проводі висить. Десь дує. Дує. Тому і четверта. О. Ну, буде запас. Тут кнопка, якщо ще шатати, то. Ну і перва. Перва, друга. Взагалі я на калібрі скільки їжджу, ну ніколи. Завжди на першій передачі. Ну, друга інколи включаю. Третя, четверта ніколи не використовую, тільки коли не крутиться. Ставиш на четверту напряму, щоб моторчик, ну, розкрутився, і далі скидаєш на резистори ці. Ну все, головне працює. Все, починив.
Тому, думаю, зараз сигналізацію. Ох, ще одне буде. Ще одні пригоди, да? Тут в мене раніше торпеди не було, було зручніше, це треба. Ой. Не хочеться навіть думати про це. Музика, можливо, витягну цей провод. Коротше. Моторчик крутиться. І, звісно ж, привод трапеція двірників. Ну, по-іншому. Головне, ніде не дістає. Воно, штатні елементи там. Коротше. Жабо, його так називають. <laughs> Не знаю чому. Не можна ставити на стяжечки, все як вже тут по традиції. Тому можна запаковувати, прибрати там двірники. Зібрав. Все. Фу, там люфти просто капець. Трапеція вже ремонтувалась, вони не, ну, зараз. Якщо пробити так, щоб, ну, по-гарному. От, бачите як, а потім клац. Тобто люфт. <laughs> Ну, типова історія. Все, від пилу протер. Вже й виїхати хочеться, тут трошки сьогодні сніжка трішки притрусило, тому, звісно, бажання кататись є. Так, ну, схему <laughs> підключення знайшов, але центральний замок управління незрозуміло, та все ж методом втика. Так, на закриття должно зараз через масу. От маса управління на відкриття не має бути реакції, тому що центральний замок, я там знайшов провода управління через масу. Ну, я просто кидав на корпус один провід на відкривання, другий на закривання. Тому цей синій зелений, який йде на соленоїд замка. Коротше, різні ж бувають схеми підключення, і в залежності від цих кольорових проводів, зелений з чорним, коли ти кидаєш на плюс, на масу, міняється, скажімо, Логістика включення цього синього і зеленого проводу. Либо він працює як маса, либо як плюс. Як плюс, ну, коротше, научним методом тика, звісно, я наче знайшов, тому запирання дверей, а все інше там клаксон, повороти, це все взагалі не питання. Ну, кінцевики на дверях там розберусь. Мені головне, щоб центральний замок мав зв'язок з сигналізацією. Також в мене була схема калібровська, ну, електропроводки центрального замка. І, да, воно схоже, реально схоже, але деякі із виходів пінів, ну, не співпадають, реально не співпадають. Воно то практично все схоже, але по логіці вже воно так не працює. Тому як завжди, шляхом догадок. О, ці проводи, антенка, коротше, наче як виясни, це все вмонтувати, живлення, ну і зайве прибрати. Я і так повитягував був, але ще знайшов те, що мені не знадобиться. Зараз секунд 30, по-моєму. Попередила і зараз закриється, скоріш за все. Так, ні. Все, закрилось. Открываем. Лабусь. Все. Працює. Замок запалення також під'єднав, ну, коли, щоб не закрилося. Коротше. Що у нас є? Я думаю, чути. Багажник з кнопки. Центральний замок працює. Тут антенна. Треба буде прибрати. В принципі, закрити ту сторону. Тут закрив. Кінцевик на двері. На капот треба встановити сам елемент, пищик, все. Ну, якби присутнє, тому давайте. Так. Закрив. Двері, до речі, замок взагалі там нема ні ключа, нічого, тому авантюра ще така собі. Так, а ну запишіть. <laughs> А ну і звук противний. Так. Де? А ну, ставимо.
Ага. Я відкрив цю. Свідчить про те, що щось було не так. Да. Коротше, треба буде звикнути. Ставим. Поставив. Так, ну та що. Головне встановив. Наче працює. Ну, так, звісно. Питань нема. Поки що нема, все плюс-мінус. Зрозуміло. Тому бажання доробити бампер, освітлення, все є. Так, а давайте я так довго з нею грався, що не запускав двигуна. Якраз цікаво, як вона себе відчуває після того, як залив палива. Коли я вчора я буквально трішки завів, запустив був і заглушив. Спробуємо. Да. Чудеса, та й годі. Ну, достатньо гучно, якби бас таке відлуння є. Так. Так. Опа, вибачаюсь. Так. Таке, як і того разу протроювання. При різкому газі, але маховик важкий і вона, можливо, підливає через форсунки ЕБУ від НЄшних, ну, від калібри, а мотор від Омега. Ну, в будь-якому випадку треба прогріватись, виїжджати, лямбда, клейму я тут скидував. Тому. Чик. Ксенон. Дальній. Габаритики. Все наче. Наче порядок, да? Ще пічку, наскільки вона гріє. О, порядок. Треба. Ні, все рівно.
Коротше, їздити потрібно, пробувати. Якщо навіть щось опять піде не за планом, я не здивуюся, затроїть чи ще щось. Це таке діло нехитре. Прогрівається. Далеко не ідеально, ще третій циліндр, можливо, дає про себе знати. Так. Повороти. Ну та що? Залишилось з бампером, да? До речі, гараж закритий. Я тут прогріваюсь. Небезпечно. Дим, можна й втравитись. Ну, не ідеально, та все ж працює. То вже буду розбиратись. Мені головне її зібрати докупи. Гальма. Відсутність їх. Обов'язково також треба там буде ще попрацювати, але хочеться зробити бампер і перерив. Так, у мене тут кільця підшипників три штуки, вони важкі достатньо. З'єднання, ну, типу муфти металевої. 72-й, по-моєму, діаметри. 70-й. Любимий вихлоп Олега ГПК, хто зна. Діаметр 70-й, тому що зараз розпиляю, пороблю кільця, щоб зменшити масу. Ну, коротше, навіщо зайве, воно дійсно важке. Тому зараз наріжу, покажу. Такі стояли, достатньо тяжкі з-за цього пояска. Я не знаю, тут три важать як, ну, півтори, можливо, навіть одна. Ага, ну да. Як одна, тому що нарізав. Зараз зберу. Що тільки не вигадаєш, аби бампер не робити. Ну, тим не менш, нам набагато легше. Тому стало за вагою. Ну, так, дрібниця, та все ж зробив краще. Звісно, без кріплень одне залишилось і така дира, тому хочу якось її запаяти чимось якось. Звісно, малярка, шпакльовка, все це не моє. Не дуже я це вмію робити, тому головне заліпив, зробити лючок. З тієї сторони ще пропаяю, напевно, так, плюс-мінус форму спробував витримати. Із бампера якоїсь іномарки вирізав.
Тут є кути, трошки воно плюс-мінус співпало, тому піде. В цілому піде. Шпарко, шарко. Короче, паяти не буду, просто два шурупа зажену. Я впевнений, що машину тягати я ще буду, тому ну, кріпити його не варіант на постійній основі. Тому трішки буде негарно, та все ж, тим не менш, виправив. Ну, накинути, можливо, за алюміній я зроблю ці крюки. Бруса нема, взагалі нічого нема, тому так накину. Вже як получається. Ну і дрифт штука опасна. <laughs> Не так жалко буде, в разі чого. Але не планую. Принаймні десь націлено врізатись. Тому, як би там не було, причепив, дирки закриті, зазори. Ну, типова історія. Якби по гаражам проїхатися вже можна покататись трішки, але гальма треба все-таки зайнятися їх. Щось це зробити, доробити. Коротше, це буде, напевно, наступна моя історія. А поки що готовий до прольоту. Десь так. На цьому і завершимо цю частину, багато зроблено. Сигналізація, все останнє. Так, в цілому задоволений. Хочеться тільки відпочити. Навіть виїхати не хочеться. Багато роботи. Так, все. Будемо завершувати, да? Кінець цієї вже 18-та частина, да? Да. Тому якось так. Все. Всім без поломок, мирного неба. Звісно, за Росію не хочеться ні балакати, ну, просто слати їх вслід за кораблем. Ну, а я пішов відпочивати. Хто дивився до кінця, ставте лайк, якщо було цікаво. Ну і все.